もしもしもしもし。
Як тільки дають світло, ідемо грати в Fortnite.
え？
Мабуть, у багатьох була ситуація, коли здається, що в житті наче все йде непогано, можна навіть сказати по плану, але несподівано трапляється щось, що перевертає звичний стиль життя догори ногами. Ви змушені адаптуватись. Таку життєву ситуацію я кличу «йопересете» або навіть «йокали мене». Щось подібне трапилось у мене з іграми. Мені було достатньо побігати в Call of Duty, якщо я наодинці, та пососати Overwatch за компанію. В якийсь момент свого життя я вирішив скачати Fortnite, чисто заради його нових графічних фіч. І я був здивований. Спираючись на свій широкий ігровий досвід, я вивів геймерську аксіому. Якщо у грі звучить Doom-музика, це хороша гра. Поки що під цю умову підходять лише, власне, Doom та Fortnite. Тут взагалі суцільний Doom Starter Pack. У мене не залишається іншого вибору, крім як...
Against all the evil that hell can conjure, all the wickedness that mankind can produce, we will send unto them only you. Rip and tear until it is done.
Це розумію, Генштаб в ахуї. Doom безумовно вічний, але як не крути, аніме-дівчинка сильніше за Doom Slayer. Вперше я пограв в Fortnite кілька років тому, коли там був лише режим з будівництвом, що і виявилось головною проблемою. Розумієте, якщо мені буде потрібно реалізувати свого внутрішнього архітектора, я піду в Майнкрафт. Ля, яка краса! Навіщо мені взагалі цей ваш реальний світ? Коли я хочу влаштувати стрілянину, а переді мною за секунди з'являється пізанська вежа, відчувається дисонанс. Ви можете бути головним забудовником Фортнайта, я не проти, але такий геймплей не для мене. Та й на той час ганплей здавався мені якимось некомфортно рандомним, хоча, скоріш за все, я був упереджений через кіберкотлети, які замість перестрілки починали будувати дачу. Введення режиму без будівництва виявилося для мене неочікуваним. Лише завдяки йому я й вирішив дати Фортнайту ще один шанс. І, боже, я не помилився. Фортнайт грати банально весело.
Іноді я навіть не проти побігати в соло, а таким похизуватися може не кожен Battle Royale. Так я про тебе, Warzone два нуль.
Look at this dude.
Це схоже на самообман, але у мене відчуття, що механіки переміщення та стрільби під час моєї відсутності були трохи перероблені. Інакше я не розумію, чому зараз мені приємно бігати та стріляти. Само собою, час від часу, особливо в перших катках, вас буде кидати проти ботів. Але якщо згадати, як я іноді граю проти них, стає зрозуміло, чому мені не цікаво грати в ranked будь-якої гри. А коли проти мене трапляється умовний анонімус сто сімдесятого рівня, починаю сумувати за ботами. Якщо говорити конкретно про геймплей, у мене неоднозначні емоції щодо місцевого дробовика. Я можу думати щось по типу «Ого, ніхуя, штука для анігіляції усього живого», а потім такий «Блять та сука, що за імбалансна хірота, чого її не фіксять?» Але якихось висновків робити не буду. Скоріш за все, я не розумію якусь глибоку технічно-філософську цінність дробовика. Я у захваті від реалізації молота. Це цікава зброя, яка може завдати неприємного дамагу, але в першу чергу вона відштовхує ворога, тим самим змінюючи позиціонування. Застосування його задля атаки вимагає певних навичок, адже анімація після удару триває критично довго. Якщо ви не влучили, скоріш за все, вас знищать. Але якщо ви все прорахували правильно, о, емоції особливі.
Ебать, блядь.
З іншого боку, це швидкий та комфортний спосіб переміщення. Втечі від зони, захід на хайграунд, коротше, застосувати є де. Але і у цієї сторони є свої мінуси. Молот неймовірно гучний. Під час файту це неважливо, але застосування цього магічного бонька в спокійний етап гри з великою ймовірністю приверне зайву увагу. Як висновок, це чудово збалансований інструмент, яким цікаво користуватись. Загалом, в грі багато різноманітних механік, дрібних, але цікавих. Як би я не любив будівництво, завдяки йому ми маємо круту систему руйнування, всілякі способи лікування себе та тімейтів, систему аугментацій тощо. Тут можна експериментувати з білдами, використовувати різні стилі гри, і це цікаво. Повернемося до Call of Duty та Overwatch. Там у мене є такі штуки, Battle Pass. Так, навіть в Overwatch у мене немає ніяких виправдань, я заслуговую на максимальний кенсел.
マラソンも私が走ったらトレーサーて名前に変わるはず。そんな感じ。
В той же час Battle Pass колди непоганий та має цікаву структуру. Можна сказати, що в цьому плані ігри компенсують одна одну. А що там у Фортнайті? Боже, а звідки стільки контенту? Тут і різні герої, і скини на зброю, та взагалі на все, що можна. А коли ви все вкачали, то відкриваються ще скіни. Незалежно від цього, ще скіни посеред сезону. І так, добре, все вже зайве. Знаєте, що вам дає Battle Pass Overwatch після його прокачки? Йобані статуси ВКонтакті. Ахуєть. Завжди ідентифікував себе як неопушка. Що там в кінці пропуску колди, ще не знаю, але там хоча б є reload посеред сезону з новою картою та іншими приколами. Вкачувати одночасно три Battle Pass – це вже зовсім. Скоріш за все, від одного придеться позбутися, і я навіть не знаю, від якого. Найсмішніше, що Battle Pass Fortnite коштує двісті гривень. В інших іграх якби триста, навіть в йобаному Overwatch, а він там не окупається. Ай, ладно. За ці всі роки в грі накопилось, ну, купа усілякого візуального контенту. Якщо у вас є зайві гривні, можете, по-перше, допомогти нашій армії, по-друге, стати ким завгодно у Фортнайті. Але і у цього всього є зворотній бік. Кожен раз під час очікування початку гри ви відчуватимете, що потрапили у двір психлікарні. В якийсь момент ви можете втомитися від цієї шизофренії та, як справжня людина культури, чинити тактичне самогубство. Але гра це засуджує і тому поверне вас назад у місцеве безумство. Очевидно, з такою кількістю скінів візуальний стиль не буде витриманий. Хоча в цьому хаосі можна знайти для себе певну розвагу. Якщо ви терпіти не можете супергеройські фільми, тут у вас є можливість вбити Дедпула і багато кого. Стоп, це що, Фурі? Боже, пробач нас за все. Ми вже занадто далеко від тебе. Іронічно згадувати, що з самого початку мене цікавив лише тест графіки. До речі, вона непогана, нове освітлення приємне. Якщо ваша відеокарта потягне, вмикайте. Грати в форточку буде трішечки приємніше. Взагалі, якщо ви, як і я, скептично ставились до Фортнайта і не грали в нього останнім часом, можете дати йому шанс. Ймовірно, ви також залишитесь приємно здивованими.